Вітаю, мене звати Ірина, і це практика з акцентом на силу в ногах, баланс та фокус. Сьогодні 16-й день 30-денного йога-челенджу для початківців. Ми почнемо в положенні гори на початку килимка. Стопи паралельно одна до одної. Всі 10 пальців дивляться вперед, та ми розводимо їх ширше. Відчуваємо всі чотири краї стоп, тісно приклеєні до поверхні. Втискаємо підборіддя і виростаємо вгору за маківкою, одночасно відчуваючи, як стопи наче вростають в землю. Робимо 5 глибоких вдихів та видихів тут однакової довжини. Згинаємо руки в ліктях та розслабляємо зап'ястя. На вдисі ми злегка піднімаємо плечі вгору, відводимо назад і стягуємо лопатки вниз. Робимо ще два повторення, рухаємось якомога повільніше і зберігаємо всю увагу в плечових суглобах. Робимо три повторення в протилежний бік. На вдисі піднімаємо плечі якомога вище, через видих вперед, вниз і назад. Вирівнюємо руки, долоні дивляться вперед. І зміщуємо їх злегка вперед, так аби ми бачили великі пальці боковим зором. З цього положення ми на вдисі піднімаємо руки вгору. Видих, згинаємо ноги в колінах і лягаємо животом на стегна. Вдих, вирівнюємо ноги, пальчики на гомілки і розтягуємось між куприком і маківкою. Видих, лягаємо животом на стегна, ноги зігнені в колінах, скільки потрібно. На наступному вдисі ми вирівнюємо ноги, пальчики на гомілки. Корпус паралельно до підлоги, і ми затримуємось в цьому положенні. Живіт підтягнений. Три глибокі вдихи та видихи. І звертаємо увагу, як тіло розширюється на вдисі в всі напрямки. І злегка звужується на видисі.
Видихаємо в сонячне сплетіння. Робимо останній глибокий вдих і видих. Згинаємо ноги в колінах та лягаємо животом на стегна. Тут стікаємо, відпочиваємо, тягнемось куприком до стелі, п'ятками в землю. І можна злегка похитатись з боку в бік. Втискаємо стопи в підлогу та хребет за хребцем розкручуємось вгору. Погляд на підлогу перед собою, і ми дихаємо, коли піднімаємось. Голова піднімається останньою. На вдих руки через сторони піднімаємо вгору. З видихом долоні разом підтягуємо руки до грудей, згинаємо ноги в колінах, але так, щоб ми бачили великі пальці під колінами, коли дивимось вниз. Не прогинаємось в попереку, зміщуємо вагу більше на п'ятки, долоні тиснуть одна на одну з однаковою силою. Затримуємось тут на 5 вдихів, видихаємо в сонячне сплетіння. Зводимо внутрішні поверхні стегон одну до одної. Робимо глибокий вдих. Трішки виростаємо вгору з тазу. З видихом лягаємо животом на стегна, руки вниз. Вдих, вирівнюємо ноги в колінах, розтягуємось між куприком і маківкою, пальчики на гомілки. Видих, складка. І одразу ж ми втискаємо ноги в землю. Хребет за хребцем піднімаємось вгору дуже повільно, дуже уважно. І коли вийшли в вертикальне положення, руки через сторони до неба, зводимо долоні разом і підтягуємо їх до грудей. Зміщуємо вагу на ліву ногу, робимо крок назад правою. Вибудовуємо положення від землі, відчуваємо передню стопу тісно приклеєну до поверхні. Задня п'ятка в повітрі, та ми штовхаємо п'ятку назад. Вирівнюємо таз, так аби він був паралельно до короткого краю килимка.
Тут ми робимо вдих, а на видисі робимо накат на передню ногу, відриваємо задню і підтягуємо коліно до грудей. Ми вже тут балансуємо. Вдих, крок назад, нога на землю. Видих, коліно до грудей. Останнє повторення. Вдих, видих. І робимо три кругові рухи в тазостегновому суглобі від себе. Розігріваємо стегно. Одягаємо щиколотку над лівим коліном. І можна залишитись тут, або з контролем підсідаємо на опорній нозі. Всі 5 пальчиків правої стопи працюють на гомілку. Три вдихи. Ми тягнемо з куприком назад. Активний прес, активний кор. Видихаємо в сонячне сплетіння. Погляд на нерухому точку перед собою. Зберігаючи погляд перед собою, ми з контролем вирівнюємо ногу, знімаємо праву, закриваємо таз, вирівнюємо ногу в коліні і повільно нахиляємо корпус вперед. Шукаємо рівну лінію від п'ятки до маківки. Не обов'язково виходити тілом паралельно до землі. Ми хочемо зберігати активний кор і рівну лінію від п'ятки до маківки. Три вдихи видихаємо в сонячне сплетіння. Можна злегка підсісти на опорній нозі. Повільно з контролем вирівнюємось і повертаємо праву ногу на землю. Вдих, руки вгору. Видих, складка. Вдих, корпус паралельно до землі. Видих, лягаємо животом на коліна. Тут можна вхопитись за протилежні лікті. І відпочиваємо. Робимо три вдихи носом, а видих ротом ха.
Відпускаємо руки, втискаємо стопи в землю і, дихаючи, повільно піднімаємось вгору. Вдих, руки через сторони до стелі. Видих, долоні разом до грудей. Зміщуємо вагу на праву ногу. Робимо крок назад лівою. Ми вже тут балансуємо на опорній нозі. Всі 10 пальців ніг дивляться вперед. Тут ми робимо вдих, сильні ноги. Видих, накат на передню ногу, ліве коліно до грудей. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Затримуємось тут, балансуємо і робимо 3 кругові рухи лівим стегном від себе. Дуже уважно, дуже повільно. Опорна нога стабільна для того, щоб ліве стегно рухалось вільно. Та одягаємо ліву щиколотку над правим коліном. 5 пальчиків працюють на гомілку. Або залишаємось тут, або з контролем підсідаємо на опорній нозі. Не округлюємо спинку. 3 вдихи. Видихаємо в сонячне сплетіння, погляд перед собою на нерухому точку. Дуже повільно вирівнюємо ногу, знімаємо ліву, закриваємо стегно, вирівнюємо ногу і з контролем починаємо нахилятись вперед. Увага на землі. Відчуваємо всі 4 краї правої стопи на поверхні. Розтягуємось між п'яткою і маківкою. Продовжуємо видихати в сонячне сплетіння.
І повільно піднімаємось. Вдих, руки вгору. Видих, складка. Вдих, пальчики на гомілки, розтягуємось між куприком і маківкою. Видих, стікаємо вниз, сідаємо. Вирівнюємо обидві ноги та згинаємо ліву, підтягуємо коліно до себе, перехрещуємо ліву стопу над правою ногою і втискаємо більше сторону великого пальця в землю. Обіймаємо ліву ногу правою рукою, ліва рука назад на пальчики. Ми відштовхуємо з пальчиками від землі. І робимо три вдихи животом, скрутка від пупка. Повертаємо корпус вперед, вирівнюємо ногу, згинаємо праву, перехрещуємо її над лівою. Знову ж таки, ми хочемо відчувати всі краї стопи на поверхні. Обидві сідниці тісно сидять на землі. Обіймаємо праву ногу лівою рукою, права рука назад. Верхня частина тіла розкривається в скрутку, три вдихи. Розвертаємо корпус вперед і сідаємо, або схрестивши ноги, або на п'ятки, так, аби нам було комфортно тримати спинку прямою. І ми завершимо в сидячій медитації. Відчуваємо сідниці на землі, стопи, долоні на стегнах. Пом'якшуємо плечі, розмикаємо щелепи нижню від верхньої. Розслабляємо очі та м'язи обличчя. Ще раз витягуємо маківкою до стелі, а ноги та сідниці заземлюємо вниз.
І зводимо долоні біля грудей, підтягуємо великі пальці в міжбрів'я, злегка нахиляємось вперед. Повільно піднімаємось та відкриваємо очі. Я щиро дякую вам за те, що займаєтесь зі мною. Будь ласка, підпишіться на мій канал, якщо ще цього не зробили. Я виставляю нові записи щотижня, багато корисного, буде з чого вибрати. І до зустрічі в наступному відео.